У натовпі на сходах культурного центру «Onassis» в Афінах грецькі режисери, актори, продюсери та фанати кіно. Місцева кіноакадемія роздає відзнаки вже вчетверте, відколи нагороду започаткували у дві тисячі дев'ятому році. Фільмом року стала стрічка режисера Ектораса Лиїзоса «Хлопчик їсть їжу птахи».
Γιώργος Καρναβάς, Έκτορας Λυγίζος, Αργύρης Παπαδημητρόπουλος και Ελίνα Ψύχου για την ταινία «Το αγόρι τρώει το φαγητό του πουλιού».
Стрічка вже здобула чимало нагород, зокрема у Карлових Варах, Севільї та Салоніках.
Η ταινία είναι αυτό το πορτρέτο ενός ανθρώπου στη σύγχρονη Αθήνα, ενός πολύ νέου ανθρώπου, που ενώ έχει κάνει σπουδές και όλα και είναι έτοιμος να μπει στην, στην, στην αγορά εργασίας, επειδή τυχαίνει να είναι καλλιτέχνης, φυσικά όλα γύρω του λένε ότι δεν είναι χρήσιμος, οπότε εμείς αυτό που παρακολουθούμε είναι αυτός ο άνθρωπος που νιώθει αυτή την απόρριψη και προσπαθεί να πάρει το θάρρος να ζητήσει βοήθεια.
Ця історія розповідає про молодого чоловіка в сучасних Афінах. Він закінчив навчання і готовий працювати. Але цей хлопець – митець, і всі довкола йому кажуть, що він непотрібний. Ми спостерігаємо за життям цього грека. Він відчуває, що суспільство його відштовхнуло. Врешті він набирається сил і просить про допомогу. Виконавця головної ролі Янніса Пападопулоса визнали кращим актором на фестивалі у Салоніках, Карлових Варах та Севільї.
Είμαι πολύ χαρούμενος για τη δουλειά που έχουμε κάνει και τα βραβεία για αυτή τη δουλειά.
Я дуже радий, що нашу роботу для цієї стрічки визнали та нагородили.
Είναι μια δουλειά που έγινε με πολύ κόπο προσωπικό όλων των συμμετεχόντων της ταινίας.
Ми дуже багато працювали для цього кіно, вся наша команда. Ніхто нам не допомагав, адже це незалежне кіно.
Είναι μια ανεξάρτητη ταινία και είναι πολύ δύσκολο, πραγματικά δεν υπάρχει καμία στήριξη για τις ταινίες αυτές από κανέναν.
Було справді важко та скрутно, тому що підтримки не було. Амалія Мутусі, одна з найкращих театральних та авангардних акторок Греції, отримала винагороду за кращу жіночу роль за роботу в стрічці «Радість». Ім'я її героїні у фільмі Хара, що в перекладі з грецької теж означає «радість». Хара залишає пологовий будинок із дитиною, яка росте у любові на очах глядачів. Однак новини про викрадення дитини з лікарні штовхають глядача у зовсім іншу реальність. Кращим режисером назвали Саноса Анастопулоса за його фільм «Дочка». Картина розповідає про дівчину-підлітка. Вона дізнається, що її батько залишив її та втік, щоб не розплачуватись за борги. Вона викрадає сина бізнес-партнера свого батька, якого винуватить у банкрутстві сім'ї. Анастопулос також здобув нагороду за найкращий сценарій. Таке визнання виявилось для нього повною несподіванкою.
Ε, για το σενάριο είναι μια έκπληξη, παρόλο που είναι η δεύτερη ταινία μετά τη Διόρθωση και τώρα η κόρη που παίρνω βραβείο σεναρίου.
Нагорода за кращий сценарій для дочки для мене повний сюрприз, хоча це моя друга така нагорода. Я все ж її не очікував, тому що працюю дуже специфічно.
Ε, γιατί είναι πάντα μια έκπληξη, γιατί δουλεύω με ένα πολύ ιδιώτικο τρόπο, δηλαδή δεν γράφω ένα σενάριο όπως είναι συνηθισμένο.
Я не пишу звичайний сценарій. Разом з колегами я розробляю приблизну структуру сюжету, а потім розпочинаємо працювати.
Με τους συνεργάτες μου ε, στείνουμε ένα σκελετό ε, της αφήγησης.
Президент Грецької кіноакадемії, режисер Катеріна Евангелаку задоволена рівнем конкурсної програми.
Υπάρχουν κάποιες ταινίες και φιξιόν και ντοκιμαντέρ.
Є дуже цікаве ігрове кіно, а також документальні стрічки.
Θέλω να το τονίσω αυτό, είναι μια θαυμάσια χρονιά για το ντοκιμαντέρ φέτος.
Повинна наголосити, що це був винятково вдалий рік для грецького документального кіно.
Και, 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 μικρές, και μικρού μήκους, όχι μόνο μία και δύο, ε, οι οποίες πραγματικά είναι ταινίες που μπορούμε να είμαστε περήφανοι, που απο, το αποδεικνύουν την αξία τους στέλνοντας την Ελλάδα και εκπροσωπώντας την Ελλάδα σε διεθνή φεστιβάλ.
Водночас успіх мали і короткометражні картини. Ми повинні ними пишатися, адже вони довели свою цінність участю в міжнародних фестивалях. Стрічка Менелауса Кармагіоліса Джі Ей Сі І була номінована в одинадцяти категоріях, з яких виграла лише шість другорядних. Фільм розповідає історію семирічної Джейс, албанської дівчини грецького походження.
The young male orphans like him become aggressive without their parents.
Вона вдруге осиротіла, коли її прийомних батьків вбивають, а потім потрапляє до рук злочинців, які продають дитину до Афін.
Φύγε όσο πιο μακριά μπορείς.
Παρά τις άσχημες οικονομικές συνθήκες και τη δύσκολη οικονομική συγκυρία, η κινηματογραφική παραγωγή του δύο χιλιάδες δώδεκα ήταν κάτι παραπάνω από ικανοποιητική, στέλνοντας ένα αισιόδοξο μήνυμα για τον ελληνικό κινηματογράφο.
Незважаючи на фінансову скруту у Греції, рівень кіно у дві тисячі дванадцятому році не змушує червоніти і подає надії на краще майбутнє. дві тисячі тринадцятий рік може потішити ще більше, адже зараз у виробництві більше стрічок, ніж торік.
Το δύο χιλιάδες δεκατρία αναμένεται να είναι ακόμη καλύτερο, καθώς ακόμη περισσότερες ταινίες είναι στο στάδιο της παραγωγής ή είναι έτοιμες να ξεκινήσουν γυρίσματα.
До того ж, деякі зйомки розпочнуться невдовзі, повідомляє з Афін кореспондент euronews Йоргос Мітропулос.
Γιώργος Μητρόπουλος από τη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών για το Euronews.